Брифінг, будь ласка, народного депутата України Олександра Сугоняка. Будь ласка.
Добрий день. Добрий день, шановні громадяни України. З цієї трибуни хотів би заявити наступне. Найбільш важливе і чутливе те, що хвилює більшість українців, це як пережити зиму, це ціни на газ, це тарифи на комунальні послуги. На жаль, те, що ми мали б розглядати вчора на засіданні Верховної Ради, в зв'язку з обговоренням дуже слабо підготовлених урядових законопроектів стосовно безвізового режиму було зірвано, тому поки що Верховна Рада не приступила до обговорення найбільш чутливого питання для українців – це як ми переживемо зиму, за якою ціною ми будемо сплачувати газ, комунальні послуги тощо. Тому з цієї трибуни хочу заявити, що Партія простих людей, тарифний майдан, який стоїть партії простих людей за зниження ціни на газ, за зниження цін на комунальні послуги, продовжує свою роботу, розширює свою роботу, і ми будемо стояти до тих пір, поки ці питання не будуть розглянуті на засіданні Верховної Ради і не буде знижена і ціна на газ, і ціна на комунальні послуги. Хотів би сказати, що ті законопроекти, які розглядаються і приймаються Верховною Радою, знаєте, як от коли норма життя покладається в норму права, вона працює. Закони мають писатися для людей, мовою простих людей, зрозумілими і підтриманими простими людьми, простими українцями. Тому принципова позиція партії простих людей – це розглянути перш за все ті питання, які хвилюють українське суспільство. Дякую.
Дуже дякую.